Сахарна пастиркова пайду. Я вже і так все йду по телевізору. Ви знаєте, що їм? Ви не кричіть ура, ні нічого, а так во. Мяу! Гу-гу! Ну, вони так як пси. Вони, знаєте, як партизанів з схрону витягали? Саме ходили, бо ще боялись залізти, аби партизан не потягнув і не задушив там. То вони перед пса впускали.
Та пес псом ходив.
Та о, пес. Добре, що суки не мали, бо я маю суку. Хлопці, а ну, що, якийсь вершик розкажіть, що ви? Стара баба, як холера, вона хоче кавалера, гоп-стоп, Канада, старих баб не надо.
Мене не пустять, бо я з державним прапором.
Де на дискотеку ходите? Не курити і не пити, бо то є рак.
Ні, я позапартійний голова громадської організації.
Тумбала, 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 лайка, тумбала.
А тому що такі речі, то є шапка червоні на моїй землі, коли вся родина
Ворони злітаються, падають.
Ой, то є сміх і жарт.
була по лагерях і по Сибірах, я родився на Сибірі.
Але якби ви так 9 літ дитина були на Замарстинівській тюрмі, де ще ті Тюмень.
Мучилася, то тепер мені наказують москалі, чому під яким я прапором маю ходити.
Тато сидів на Лонського, там страшна тюрма, добре, що не вмер.
Вони вимагають, щоб я зняв державний прапор, а їх одягнув.
Батьки двічі літ в Сибіру Тюмень.
То того не буде. Була родина на Сибіру, я родився на Сибіру.
Їхала 17 літ з Сибіру, вийшла в Москві, пішла ще дивити на Ленінські гори.
Якщо треба, я зроблю все. Станеться таке, знов поїду на Сибір, але їх тут не буде і вони не будуть вимагати і наказувати нам, українцям, що ми маємо робити.
Сама сиділа одна в Москві на вокзалі, метро як стала, де я виділа метро, і шур вниз.
Степан Франко.
Хлопці, підемо, я йду на холм Слави туди і додому. Я йду за міліцією, моя міліція мене береже. Де йдете, хлопці? Той вогонь треба защати.
Ідіть, пані Славка, там от допереду.
Там мене голос зустрічав на лишак. З Києва дебіл дав Янукович міліцію сюди. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов? Червону руту не шукай вечора, сказав, баба випила горівку. Я за 60 літ, як випила літру горівки, то добре.